У холодну пору року слабшає імунітет не тільки у людей, а й в тварин. Фахівці кажуть, в осінньо-зимовий період хворіє як птиця, так і велика рогата худоба.
Якщо, наприклад, говорити про птицю, то ми можемо в неї спостерігати такі симптоми, якщо ви, можливо, помічали у своїй птиці, там, наприклад, вона хрипить, закидає голову назад, опускає крила. Це все може вказувати на те, що в неї є якісь захворювання респіраторного тракту.
Ці захворювання можуть спричинятися вірусами та бактеріями. Фахівчиня розповідає, що віруси можуть бути різними та небезпечними для вашої птиці, якщо правильно не визначити діагноз. Відрізнити хвору птаху можна за зовнішніми ознаками. Вона малорухлива, сидить настовбурчена з опущеними крилами і головою, не реагуючи на різні подразники.
Ми рекомендуємо, коли ви помічаєте, ось там, наприклад, в птиці якісь симптоми, це, звичайно, звертатися в лабораторію для правильної постановки діагнозу і далі для правильного лікування та профілактики.
Аліна Павлюк радить звертати увагу на симптоми.
Кожної тварини ми можемо помічати якісь ознаки, там, наприклад, кашель, тварина пригнічена, витіки із носа, тварина хрипить. Тобто це все може вказувати на те, що тварина, тобто, хворіє, в неї є якесь респіраторне захворювання.
Для проведення діагностики фахівці рекомендують звертатися у лабораторії. Там вашій тварині проведуть дослідження, результати яких допоможуть ветеринару підібрати правильне лікування.